Вітаю! Сьогодні середа, 23 вересня. І про події у нашому місті дивіться у випуску новин. У студії працює Володимир Кремінь. І спочатку про головні теми випуску. Члени виконавчого комітету опрацювали питання порядку денного найближчого засідання виконавчого комітету. У Заводському районі відкрили меморіальну табличку пам'яті загиблого міліціонера. У Баглійському районі за підтримки народного депутата Костянтина Гузенко відзначили Всенародний день батька. 22 вересня у Дніпродзержинську відбулася чергова дорадча нарада членів виконавчого комітету міської ради. Остання перед засіданням, яке відбудеться у середу 24 вересня. У цей день міським очільником та членами виконкому були розглянуті важливі питання, які актуальні на сьогодні для мешканців нашого міста.
Дуже відверта нарада відбулася у будівлі міського виконкому. До уваги міського голови Станіслава Сафронова та його колег був представлений звіт щодо виконання фінансово-господарської діяльності комунальними підприємствами нашого міста. За результатами першого півріччя 2014 року підприємство отримало 81% доходів від запланованих. Значне зменшення витрат підприємств при майже незмінних доходах не дозволило їм покращити загальний фінансовий результат. Стали збитковими за підсумками звітного періоду, наприклад, спортивний комбінат «Прометей», Комсервіс, Лівобережний парк. Навпаки, прибутковими стали такі комунальні підприємства, як міська інформаційна служба, редакція газети «Відомості» Дніпродзержинської міської ради, кіноконцертний зал «Мир» та інші. Також на засіданні вирішувалися нагальні питання, такі як чи готове місто до опалювального сезону, чи будуть забезпечені діти пільгових категорій харчуванням, як боротися з незаконним привласненням землі у Дніпродзержинську та інші. Вирішували питання спільно, тобто кожне обговорювалося, висувалися ідеї щодо вирішення та методом спільного голосування приймалося рішення. Станіслав Сафронов заявив, що ще декілька тижнів назад територія міста була у вкрай занедбаному стані. Проте напередодні свята Дніпродзержинськ привели до ладу. Були відремонтовані світлофори, поновлена дорожня розмітка, вивезене сміття та таке інше. Наприкінці наради чиновники дійшли до спільного висновку, що ситуація у місті стабілізується та найближчим часом місто розквітне.
Більше 10 малят народжуються у Дніпродзержинську щодня. Це мешканці і нашого міста, і прилеглих районів. На день нашого міста у пологовому будинку з'явилося на світ 12 крихіток, шестеро дніпродзержинців. Перший заступник міського голови Олександр Черненко від імені міського голови і від себе особисто привітав породіль і передав їм корисні подарунки.
Завідуюча відділенням новонароджених Яна Юрченко розповідає, за останні роки кількість новонароджених в місті збільшилася майже в 1,5 рази. Тепер вже третьою і навіть четвертою дитиною в родині лікарів не здивуєш.
Вот последние 3-4 года очень интенсивно, большой скачок в количественном плане родов. Каждый день рождается 17-20 малышей. Каждый день. Это стабильно. Причем последние месяцы эта цифра достаточно стабильная.
У день міста о 4:30 вечора народила дитину мама Ольга. У неї другі пологи і тепер дівчинка. Старший братик і тато з нетерпінням чекають їх вдома.
Роды замечательно прошли. Родила за 15 минут. Памперсы, салфетки, шампуни. Ну, все, что для ребенка надо. Да хоть даже и покупали, все равно это пригодится. Это для ребенка такое, что нужное, важное.
Вітати народжених на день Дніпродзержинська немовлят у міської влади давня добра традиція. Цього року на свято народилося 3 хлопчики і 3 дівчинки.
Я від міського голови, від міської влади приїхав їх привітати. Ми подарували подарунки, ну, сказали теплі слова, які тільки могли самим мамам, і побажали всього найкращого. Ну і, звісно, побачили, в яких умовах наші мами на сьогоднішній день присутні, і провели одночасно і робочу нараду з усіма лікарями.
Основні моменти, зауважив перший заступник міського голови, на яких зупинилися при обговоренні нагальних питань пологового будинку, це охорона медичного закладу. На сьогодні йде облік всіх, хто входить до приміщення пологового, а також ведеться відеоспостереження. Крім цього, підняли питання і розширення відділень за рахунок нових приміщень.
Слава Богу, у нас народжується стільки дітей, що не вистачає їм приміщень. І вони пропонують їм надати більше приміщень. Ну, наприклад, ми бачимо через вікно. Якщо наші жінки народжують і їм треба для цього умови, то треба робити так, щоб вони народжували тут у нас, у Дніпродзержинську.
Також Олександр Черненко відзначив і прагнення колективу пологового будинку підвищити статус свого медзакладу.
На сьогоднішній день заклад хоче підвищити свій статус, і для цього треба і фінансування. Ми кажемо, що готові розглядати можливість співфінансування з обласним бюджетом. Тому перше вони будуть звертатися до обласного рівня керівництва, а потім, ну і звісно, і місто Дніпродзержинськ не залишиться осторонь.
Враховуючи нинішню позитивну народжуваність, а також те, що наш пологовий будинок приймає породіль із прилеглих населених пунктів, такі зміни лікарні потрібні. Колектив пологового будинку сподівається на подальший розвиток закладу і на те, що батьки Дніпродзержинська не втратять бажання дарувати життя.
Желаем всем мира, добра, тепла, и чтобы малыши в нашем городе появлялись и появлялись, и были все здоровы.
На будівлі Заводського райвідділу міліції у Дніпродзержинську тепер знаходиться пам'ятна табличка молодому оперуповноваженому сектору карного розшуку старшому лейтенанту Денису Тамчуку, який у віці 25 років загинув під час виконання службових обов'язків. Колектив пам'ятає своїх відданих працівників і вважає, що вони гідні бути прикладом новим поколінням.
На урочистому відкритті таблички пошани пам'ять старшого лейтенанта Дениса Тамчука вшанували хвилиною мовчання. Керівний склад міліції відзначив, такі працівники варті глибокої поваги.
О потерях всегда говорить тяжело и больно. Но когда из жизни уходят совсем молодые ребята, то говорить тяжело, больно вдвойне. В отдел уголовного розыска. За 2 года работы в розыске Денис зарекомендовал себя добросовестным, ответственным, профессионально грамотным сотрудником. Неоднократно участвовал в раскрытии резонансных преступлений на территории района и города. Погиб Денис 15 февраля 2007 года при исполнении служебных обязанностей. Посмертно награжден орденом «За мужество третьей степени».
Трагедія сталася в лютому 2007 року. Це був день Святого Валентина. Компанія чоловіків на підпитку зухвало поводилася. Працівники міліції зробили зауваження. Зав'язалася сутичка. Денис Тамчук загинув в ході бійки від удару биткою в голову. Колега згадує події. Злочинці були дуже агресивно налаштовані проти міліції, викликали групу товаришів на підмогу.
Они понимали о том, что это работники милиции, и к ним подтянулись там еще дополнительно лица, такие же самые агрессивно настроенные, которые уже ехали туда с мыслью о том, что будут разбираться с милицией. С битой приехал человек туда и с пистолетом. Ну, то есть они собирались именно серьезно разбираться с сотрудниками милиции.
Про Дениса Тамчука згадують як про відповідального та завзятого в роботі правоохоронця, який любив свою справу понад усе.
Действительно, он был такой, если нужна была какая-то помощь по работе, он принимал активнейшее участие. Вот. Именно, я же говорю, ну, еще до этого он говорил, что он хотел стать милиционером. Это было видно по его работе.
Мама Дениса розповідає, роботою в міліції її син дійсно жив ще з дитинства. І хоча маму такий вибір сина тривожив, вона поважала його рішення.
Он с седьмого класса мечтал стать сотрудником милиции. Это в него было, ну, я бы сказала, как мама, навязчивая идея какая-то, но эта мечта у него воплотилась в жизнь. Мне приятно, что ни сам сын, ни его работа не остались забытыми.
Попри невщухлий душевний біль, жінці все ж приємно, що її героя колеги пам'ятають і цінують. Вона сподівається, що дошка пошани нагадуватиме про Дениса всім, кому він допоміг у скрутній ситуації.
На Дніпровському меткомбінаті продовжується ремонт санаторію-профілакторію, де оздоровлюються металурги. Ще на початку літа цього року приступили до ремонту п'ятого поверху, і вже сьогодні ремонтні роботи завершені. Справа тільки за меблями, говорить заступник голови профспілки меткомбінату Євген Абакулкін. Детальніше дивіться далі.
За словами Євгена Вікторовича, капітальний ремонт профілакторію розпочався за ініціативи голови профкому Миколи Колючого. У серпні 2013 року розпочали його на шостому поверсі і виконувався він силами компанії «Голметресурс». У червні приступили до п'ятого. І всього за 3 місяці капітальний ремонт виконала фірма «Гарант».
Работы планомерно выполнялись, комбинат планомерно оплачивал данные виды работ, и то есть фактически все было сделано согласно нами утвержденного графика.
Якістю та організованістю ремонтних робіт, які виконувала вище названа компанія, на медкомбінаті задоволені, адже роботи ведуться паралельно з оздоровленням робітників. Як говорить медперсонал санаторію, певних незручностей вони не відчували. Зараз на п'ятому поверсі зроблено 5 номерів люкс, 11 номерів на дві кімнати для 4 чоловік та один ізолятор. На сьогодні тут повністю завершені ремонтні роботи. Залишилося комфортабельно обладнати номера меблями, кондиціонерами та телевізорами. І на облаштування кімнат сьогодні виділено 770 тисяч гривень.
Я думаю, что где-то к середине октября месяца мы уже заселим пятый этаж.
Повний контроль за ремонтними роботами здійснює профспілкова організація медкомбінату на чолі з Миколою Колючим. А на минулому тижні з ходом робіт ознайомилися фінансовий директор корпорації СД Євген Потапов та генеральний директор ДМКД Максим Завгородній, які високо оцінили проведені роботи у відремонтованих приміщеннях та прийняли рішення, що наступним ремонтуватимуть четвертий поверх. Для цих цілей корпорація СД пообіцяла виділити ще 2 мільйона гривень.
Значит, по графику, который подписан финансовым директором корпорации, значит, в сентябре уже начинается финансирование общества ограниченной ответственности «Гарант», финансируется в размере 350 тысяч на приобретение материалов.
На жовтень планують ще 550 тисяч, додає Євген Вікторович, аби уникнути коливань з курсом гривні та закупити потрібні матеріали. У майбутньому планується зробити сучасним другий поверх, а також вестибюль та столову профілакторію.
21 вересня у третю неділю вересня відзначали Всенародний день батька в Україні. Вперше це свято було відзначено в 1910 році у США. А пропозицію введення цього дня в нашій державі виступили представники міжнародної громадської організації «Міжнародний центр батьківства», започаткувавши у жовтні 2006 року громадську ініціативу «День батька». Було підготовлено відповідний указ, але у грудні 2008 року Кабмін, посилаючись на фінансову кризу, відклав ухвалення рішення. У Дніпродзержинську вперше День батька відзначили в Баглійському районі. Захід відбувся в приміщенні музичного училища за участю народного депутата України Костянтина Гузенка.
Роль чоловіка-батька в родині не можна назвати важливішою за материнську. Проте не можна відкидати і того, що саме батько бере до виконання надскладні задачі, від яких залежить добробут та достаток всієї сім'ї. До музичного училища керівництво Баглійської райради запросило батьків, що займають активну позицію і беруть безпосередню участь у житті району. Підтримав ініціативу баглійчан нардеп і батько Костянтин Гузенко.
Начата акция «Отцы дети». То есть синхронность поколений, связь поколений, все хорошее и светлое, которое должны помнить исключительно наши дети. То есть это весьма наше, ну, такое духовное наследие. Я поддерживал и буду поддерживать. Это хороший, теплый праздник, это семейный праздник. Это то, что объединяет и молодежь, и более наследие. Это что объединяет поколение.
Більшість з цих чоловіків входять до складу шкільних батьківських комітетів. Тут працівники різних підприємств та навіть священнослужителі. Павло виховує доньку і вважає, що завдання батька не лише заробляти гроші.
Я считаю, что роль отца, она в первую очередь показать именно твердый характер. Именно, ну, вот так, больше всего. А это уже проявляется в разных ситуациях. Кстати, очень даже такая миссия ответственная это наказывать. Потому что мать это все-таки, ну, любит, уважает, ну, как бы, ну, как сказать, мать — это любовь. А отец, конечно, это такой, как сказать, орган наказания, можно и так еще сказать.
Донька Павла Софія розповідає, що батько дуже добрий і рідко карає. Каже, багато чому навчив корисному і завжди поряд.
Он меня возит в это же училище музыкальное, я занимаюсь, играю на музыкальном инструменте. Еще он мне помогает в школе и с уроками, и в классе принимает большое участие, помогает и строить классы. И папа, я тебя очень люблю, и я надеюсь, что ты меня еще многому и многому научишь в жизни.
На знак поваги та прихильності Костянтин Гузенко вручив батькам почесні грамоти та грошові заохочення. Нардеп із теплотою в голосі згадав і про свого батька, діда та братів. Каже, найрідніші люди завжди були прикладом гідності та символом гордості.
У меня отец, слава богу, и дедушка, и отец, да, у меня они символами гордости. И братья тоже были символами гордости. Почему? Потому что у меня отец кавалер двух орденов славы трудовой. Ордена дружбы народов, да? Такой, знаете, я всегда пример брал. Поэтому я считаю, что я пытаюсь ему подражать. То есть, и я хочу, то есть, примером для подражания своих детей отец должен прежде всего быть.
Невеликий зал для урочистостей обрали не дарма, кажуть організатори, адже свято батька має проходити у невимушеній, майже домашній атмосфері. Свій подарунок чоловікам зробили і студенти музичного училища, виконавши декілька класичних інструментальних та вокальних номерів.
2 дні проходив у Варшаві відкритий чемпіонат Польщі з тхеквондо. На даянах свою майстерність демонстрували 750 спортсменів з 23 країн світу. Дніпродзержинськ був представлений 15 вихованцями тренерів Андрія Стовбана, В'ячеслава Сторчака, Романа Курися, Олександра Кірпи, Євгенія та Юлії Свіжевських. Їхній доробок – одна золота, три срібних і дві бронзових медалі.
Для бійців Ростислава Лисяка та Юліани Коржавіної варшавський турнір не в новинку. Лисяк у 2011 році там зайняв друге місце, а Коржавіна в минулому стала третьою. Тепер Юліана піднялася сходинкою вище, її екзаменували тільки польські спортсменки. У першому поєдинку серед юніорів Коржавіна здобула перемогу над суперницею з рахунком 12-5, розповідає тренер Олександр Кирпа. У другому бою вона також виграла, рахунок 11-0. Потім прослідувала ще одна перемога 11-3. Але в фіналі, поступившись польській опонентці 14-0, Юліана стала срібною призеркою міжнародного турніру. Провівши три бої в цій же віковій категорії, вихованка ДЮСШ номер 1 Євгенія Сергієва стала срібним призером. Бронзу здобули Ілля Антонов і Данило Гаврилов, які виступали в турнірі кадетів. У другий день чемпіонату збірна Дніпродзержинська завоювала ще дві медалі. І зробили це представниці ДЮСШ номер 1. Золоту нагороду в скарбничку поклала Олександра Даньшина, а срібло додала Анастасія Маринець. У другий день чемпіонату збірна Дніпродзержинська завоювала ще чотири медалі. І зробили це представниці ДЮСШ номер 1 та 4. Золоту нагороду в скарбничку поклала Олександра Даньшина і Станіслав Родік, а срібло додали Анастасія Маринець та Юліана Коржавіна.
Ну а далі про погоду на середу, 24 вересня. За прогнозами метеорологів, у нашому місті очікується хмарна погода, протягом дня дощ. Температура повітря вночі 11 градусів із позначкою плюс, вдень 9 вище нуля. Вітер північно-західного напрямку до 9 метрів за секунду. А на цьому в мене все для вас. У студії працював Володимир Кремінь. Пам'ятайте, не все те зробиться, що на думці зродиться. Тож бажаю, щоб ваші думки завжди втілювалися у життя. Побачимося завтра о цій же порі. Бережіть себе.